У Кривому Розі на фасаді гімназії №88 відкрили меморіальну дошку загиблому воїну Віталію Галушці. На церемонію прийшли його батько, сестра, дружина з дітьми та друзі. Віталій народився в Генічеську, який нині перебуває під окупацією російських військ. У 2005 році родина переїхала до Кривого Рогу. Після 9 класу хлопець вступив до політехнічного коледжу. Згодом здобув вищу освіту за фахом колійне господарство. Працював провідником на залізниці, а ще підробляв у таксі, щоб підтримати сім'ю.
Я пам'ятаю Віталія, тому що я його навчала. Він був звичайною дитиною, звичайним хлопчиком, але, як стало потім відомо, в нього була незвичайна душа і таке велике серце. Я дякую вам, шановні батьки, що ви виховали такого сину. Низький вам уклін.
У 2020 році Віталій одружився, а через рік став батьком. Нині його доньці Віталіні 4 роки, а сину Олексію – 3. У грудні 2023-го чоловік пішов добровольцем на фронт, служив у складі 77-ї десантно-штурмової бригади. Виконував завдання на Покровському напрямку. 7 місяців він вважався зниклим безвісти, допоки родина не отримала трагічну звістку.
Він також дуже себе хорошо зарекомендував і був інструктором. Він декілька бригад інструктував. Коли він загинув і коли це дізналися, це було 7 місяців спустя. Хлопці писали, казали, який він дуже крутий. Вони так були щасливі з ним разом служити. Він був на Покровському напрямку, населений пункт Катеринівка. Вони зачистили дві групи, але третя зайшла з флангу та їх накрила. І, на жаль, вони загинули. Всі хлопці, які вони були разом.
Під час урочистої церемонії відкриття меморіальної дошки присутні вшанували пам'ять героя хвилиною мовчання. Віталій загинув 27 вересня 2024 року. Нагороджений нагрудними знаками за заслуги перед містом третього ступеня посмертно та гордість Довгинцівського району також посмертно. Вічна пам'ять та слава захиснику. Аліна Сітнікова, Ірина Симкович, Перший міський.